Коли я почув, що вони наступають, схопив лише документи й гроші. Я біг, не зупиняючись, кілька миль, аж поки не дістався автобусної зупинки. Там за 3,25 долара купив квиток до найдальшої станції. Я відмахав 60 миль, поки не почув, що це була вистава. На автобусний квиток я витратив свої останні заощадження, і тепер мені не вистачає грошей на робочі черевики. Я ж ніяк не очікував подібного підступу від поважної радіостанції, тож прошу чим швидше вислати мені пару черевиків розміру 9Б. Лист приблизно такого змісту у листопаді 1938 року отримала редакція американської радіостанції CBS. Річ у тім, що напередодні Геловіна радійники вирішили поставити в ефір радіоп'єсу за романом Герберта Уеллса «Війна світів», перенісши його дію у Нью-Джерсі.
We are bringing you an eyewitness account of what's happening on the Wilmoth Farm, Grover's Mill, New Jersey.
За сюжетом події розгорталися на самій радіостанції. Спочатку прозвучав прогноз погоди, а потім розпочався радіоконцерт. Виступ перервався повідомленням про дивні спалахи на Марсі, після чого нібито відомий астроном, а насправді актор вистави, спростував можливість життя на Марсі. Концерт продовжили, але скоро знову перервали нібито екстреним випуском новин.
Ladies and gentlemen, am I on? Ladies and gentlemen, here I am, back of a stone wall that adjoins Mr. Wilmot's garden.
Репортер CBS передавав з місця події, що в одному з містечок на північному сході Америки приземлився металевий циліндр. Циліндр перетворився на машину, спопиляючи все навколо тепловими променями. Кореспондент щось кричав і намагався загасити пересувну студію. Невдовзі в ефір вийшло повідомлення, що Національна поліція Нью-Джерсі оголосила надзвичайний стан. До нації звернувся нібито міністр внутрішніх справ. Спочатку автори п'єси хотіли навіть імітувати звернення Рузвельта, але керівництво радіостанції вирішило, що це занадто, і заборонило використовувати образ президента. Потім кореспонденти один за одним повідомляли, що марсіани обстрілюють військові бази, що зброя землян виявилася заслабкою і на додачу противник застосував гази. Кульмінацією вистави став репортаж журналіста, який нібито видерся на дах будівлі CBS і звідти бачив, як марсіанські машини перетинають річку Гудзон. Він теж відчув отруйний запах, і трансляція обірвалась. Зрештою, диктор повідомив, що атака марсіан таки зазнала невдачі, оскільки їхній імунітет виявився заслабким перед земними бактеріями.
It strikes him head on. Lord, they're turning into flames. Now the whole field's caught up by the woods, the barns, the gas tanks, the tanks for the automobiles, it's spreading everywhere. It's coming this way now, about 20 yards to my right.
Наприкінці вистави щасливий актор і головний режисер постановки Орсон Уеллс вийшов з образу і привітав слухачів з Геловіном. Проблема була у тому, що вистава тривала цілу годину, а радійники лише тричі повідомили, що все це не насправді – на початку, в кінці і на 40-й хвилині вистави. Багато людей увімкнули радіо посередині п'єси і сприйняли все за чисту правду. Радіостанцію закидали обуреними листами. Юристи наполегливо рекомендували в жодному разі не реагувати на запити і не платити за претензіями слухачів. Але лист про черевики так вразив Уеллса, що він надіслав чоловіку свої. Драматург також носив розмір 9Б.
Життя в ефірі.
У 30-х роках минулого століття у всьому світі почав активно розвиватися новий жанр – оригінальна радіоп'єса. Театральні постановки вже давно транслювалися по радіо, але вони не мали значного ефекту. Адже театральна вистава розрахована здебільшого на візуальні образи, і багато сенсу втрачається, коли людина не бачить, що відбувається на сцені. Тож драматурги почали писати п'єси, побудовані виключно на звукових образах. Їх можливо зіграти тільки на радіо, в театрі поставити такий твір не вийде. На початку 30-х на українському радіо теж з'явились радіоп'єси. Ставив їх талановитий драматург Олег Демінський.
Анатолій Табаченко, дослідник історії Українського радіо.
Досвід української радіоп'єси, він ретельно досліджений українським вченим, дослідженим Іллею Хоменком, викладачем Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Взагалі радіоп'єса розвивалася дуже активно, бо керівництво Українського радіокомітету разом із спілкою українських письменників на початку 1933 року провели конкурс на радіоп'єсу. До речі, такі ж конкурси проходили в Сполучених Штатах, Фінляндії, в Німеччині, у Франції, в інших країнах. І от на українському радіо був проведений конкурс. Перша премія – 3 тисячі карбованців, дві другі – по 1,5 тисячі карбованців, дві треті – по 1000 карбованців. Причому об'єктивність абсолютна, бо імена учасників були під псевдонімами, і справжні їхні прізвища розкривалися тільки після визначення переможців. Все розвивається чудово, прекрасно, але до погрому української радіоп'єси залишалися лічені місяці. І от перша українська радіоп'єса 21 лютого 1933 року. Автор, штатний працівник ВУКРу, як тоді називалося Всеукраїнський радіокомітет, Олег Демінський. П'єса називалася «Убер Алес», «Понад усе». Суть п'єси, вона актуальна і в наші дні, це драма непокликаного таланту. Неможливість в країні, яка вражена економічною кризою, творчій людині реалізувати свої здібності. І от що відбувається. Автомобільна катастрофа. Поліцейський комісар розслідує обставини загибелі людини в дорожній аварії. Що це було? Самогубство, нещасний випадок. Комісара абсолютно не цікавлять справжні, глибокі, приховані мотиви цієї події. Йому треба просто закрити справу, і відбувається офіційна розмова протокольна з дочкою загиблого Гертрудою. Але ця розмова переривається лаконічними епізодами, так званими ретроспекціями. Дія відбувається у тогочасній Німеччині 30-х років, і кожен оцей епізод лаконічний, кожна ретроспекція – це можливість для Брауна усвідомити, що не він, ні його винахід, ні його талант нікому в корумпованій країні, яка переживає кризу, не потрібні. І от слухач повною мірою відчуває стан Брауна. Він розуміє те, що абсолютно не обходило поліцейського комісара. Які справжні причини смертельного вчинку конструктора. А Демінський, він був вірний мистецькій правді, і він поставив саме таку крапку в житті вченого. Він не примусив його шукати щастя в Радянському Союзі, що було трафаретним сюжетом тогочасної белетристики 30-х років. І от пізніше такий фінал п'єси був інтерпретований критикою як прояв націоналізму. Але у п'єсі був інший знак, більш виразний. Він стосується відповіді на питання, а чому ж інженер Браун не спробував іммігрувати до Радянського Союзу, а заподіяв собі смерть. Адже тоді поширювався оптимістичний образ Радянського Союзу як справжнього раю для винахідників із капіталістичних країн. І от щоб зрозуміти суть звинувачень і взагалі стиль того часу і той час, давайте послухаємо дослівно, що писала критика. Цитуємо. «Радіофільм «Понад усе» переконував радянського слухача в тому, що в Німеччині за умов жорстокої капіталістичної кризи технічній інтелігенції немає іншого виходу, як під колеса авто. Але Демінський забув одну дрібницю. Він забув, що окрім Німеччини існує країна рад, де немає ні криз, ні визиску. Більше того, факт існування в Радянському Союзі в фільмі відіграє негативну функцію, бо інженер Браун, довідавшись, що прямоточний казан, над винаходом якого він довгий час працював, уже винайдено в Радянському Союзі, і це лише прискорює самогубство. А по сюжету дочка йому дає прочитати газету, він читає про винахід в Радянському Союзі казана цього, вибігає на вулицю і потрапляє під колеса машини. І от далі у цій статті. Отже, бачимо, що пересилання Убер Аліс явно аполітичне. Інженери Брауни не йдуть до пролетаріату.
Вони не показують перспективи в класовій боротьбі, не ведуть на барикади, не радять читати Леніна, Маркса, Сталіна, а навпаки штовхають на самогубство. Ну, ви відчули і стиль, і що могла відчувати людина, творча людина, яка працювала на радіо, читаючи отакі от критичні статті, як взагалі може було <laughs> нормально працювати в таких умовах. Зверніть увагу ось ще на що. Впродовж радіостави Убер alles не випадково багато разів повторювалася назва винаходу Брауна – прямоточний паровий казан. І це не просто так. Насправді, такий агрегат винайшов у Радянському Союзі дуже відома людина, конструктор Леонід Рамзін. Але у 30-му році він був оголошений керівником контрреволюційної промпартії, засуджений до розстрілу, який йому потім замінили на 10 років ув'язнення. І оця сфабрикована справа промпартії, вона, по суті, була репетицією кровавих політичних процесів, які відбувалися вже у 37-му, 38-му роках, а її подробиці широко висвітлювалися тоді у засобах масової інформації. І от, скажімо, такі подробиці, що інженер-теплотехнік Рамзін, такий самий за фахом, такий самий, як Браун. І натяк на те, яка доля могла б спіткати німецького винахідника у Радянському Союзі, був досить прозорим. Тобто нащо йому тікати в Радянський Союз, бо у Радянському Союзі був свій Рамзін, якого засудили до смерті, а потім він роками сидів у тюрмі.
Запису «Убер alles» не збереглося. До наших днів дійшли тільки невеликі уривки сценарію. У 2000-х роках письменник-фантаст Ілля Хоменко та кінодраматург Володимир Фоменко разом із журналістами та режисерами Українського радіо створили реконструкцію першої української радіоп'єси. Ось її уривок.
Tiefe Krise, Arbeitslosigkeit.
Глибока криза, безробіття, інфляція знищує заощадження мільйонів людей.
Geldentwertung vernichten armselige Aussparungen der Millionen der Leute.
Багатіють тільки лихварі та крадії.
Bereichern sich allein Wucherer und Diebe.
Промисловість зруйновано. Не кожен жебрак позаздрить тепер досліднику або інженерові.
Gewerblicher ist vernichtet.
Так живе сьогодні Німеччина.
Viele Bettler heute glücklich der Ingenieur.
Німеччина понад усе.
Deutschland über alles.
Хто там?
Ви пані Браун? Пані Гертруда Браун.
Так. Вибачте, я хочу спати. У мене нічна робота, розумієте? Зайдіть пізніше.
Поліція, відчиніть, будь ласка.
Добрий день.
Справа стосується вашого батька. Дозвольте пройти.
Батька немає вдома. Певно, він прийде невдовзі. Ми посварилися. Чому ви на мене так дивитеся?
Він не прийде.
Він щось накоїв? Ви його затримали?
Ні, на жаль, ні. Не в тому річ. Трапилося нещастя. Безглузда випадковість. Порожня вулиця, одна єдина машина.
Він живий?
Моє співчуття.
Боже мій. Ми посварилися. Це я через мене. Нещасний випадок.
Пані Гертрудо, ваш батько інженер-конструктор, так? Фахівець з паротурбінних установок.
Хіба тепер це має значення?
Не знаю. Розумієте, на місці аварії знайдено рештки креслень і візитну картку Зігфрида Шульце, голови ради директорів одного заводу. Неважливо якого, але цей завод виробляє продукцію військового призначення. І ще, якщо відверто, наїзд цей не схожий на нещасний випадок. Зовсім не схожий.
Анатолій Табаченко, дослідник історії Українського радіо.
Демінський став одним із перших жертв таких політичних цькувань, бо у нього потім вийшло ще кілька драматичних радіотворів. Фатальними для Демінського стали радіодрама «Мамет», у якій він спробував сказати правду про непрості міжнаціональні стосунки в Радянському Союзі. І наступна його радіодрама «Я перекладаю», в якій, за оцінками тогочасної критики, звучала туга, занепад, скиглення, і вирок був категоричним. Політична суть фільму «Я перекладаю» ясна, це цитата з тогочасної критики, вона зводиться до повної дискредитації колгоспів. А чому до повної дискредитації колгоспів? Тому що це була алегорична драма, в якій брали участь тварини, і ось герої, корова Манька і кінь Гнідий розмовляють між собою, і звучить така фраза: «Правителі, вас усіх треба посадити в тюрму».
Джордж Орвелл видав свій «Колгосп тварин» 1945-го. Твір став всесвітньо відомим, входить до 100 найкращих творів всіх часів і народів за багатьма рейтингами і вважається однією з найпопулярніших сатиричних алегорій тоталітаризму.
Олег Демінський використав цей прийом і написав схожу п'єсу на 10 років раніше. Сміливістю автора можна лише захоплюватися. Це 33-й рік. В українських селах лютує голодомор. Розпочинаються сталінські репресії. Абсолютно всі видання і засоби масової інформації контролюються. Люди бояться власної тіні.
Атака така була спрямована насамперед на художнє радіомовлення, а не на суспільно-політичне чи інформаційне, бо саме у художньому мовленні найбільше боялися проявів, що може прозвучати в ефірі «Правда». І от давайте ще прочитаємо одну із погромних статей, яка стосувалася Чернігівського облтелерадіокомітету, ЧОРКу. Пишеться: художнє радіомовлення посідало і посідає в пересиланнях Чернігівського ЧОРКу найвидатніше місце. Ідейним натхненником і фактичним повновладним керівником художнього мовлення тут був контрреволюціонер, націоналіст і шкідник Ніцай, це керівник комітету. Використовуючи політичну короткозорість, політичне неуцтво, брак більшовицької пильності і гнилий лібералізм керівних робітників ЧОРКу, Ніцай систематично скеровував художнє мовлення на свій шлях, спираючись на ним добрані кадри художнього мовлення. Так, колишні співаки церковних хорів, сини і дочки попів та дяків, ветерани просвіт, ресторанні музики – таке обличчя спільників Ніцая, які активно допомагали йому в його контрреволюційній і шкідницькій роботі. Кінець цитати. І от на таких підґрунтях будували звинувачення, що нібито існувала націоналістична змова, а прикривали її всіляко, якщо не очолювали голова Всеукраїнського радіокомітету Карпеко. А от конкретне звинувачення стосувалося фактичної помилки, коли в передачі Чернігівського радіо в концерті для червоноармійців прозвучала увертюра витівки бандитів, ну, яка могла двозначно трактуватися. А найголовніша причина, за що насправді їх карали, зокрема і Ілля Хоменко пише це у своїх дослідженнях, що їх карали за високу культуру, небанальну ерудицію, а ще за інтуїтивне передбачення тих принципів, на яких насправді має ґрунтуватися політика справжнього радіомовлення.
Після зникнення з ефіру оригінальної радіоп'єси на українське радіо вийшов театр перед мікрофоном. Знаменитий бренд, який згадає старше покоління. Саме він дозволив популяризувати театральне мистецтво по всій Україні. Та все ж мав недоліки у порівнянні з оригінальними радійними постановками. Тому пізніше технологія виробництва і подачі вистав на радіо змінилися, і замість театру перед мікрофоном прийшов радіотеатр.
Неля Даниленко, журналіст Радіокультура, постановник багатьох радіофільмів.
Театр перед мікрофоном, на цьому театрі виросли покоління. Це були трансляції. Потім ми відмовилися від прямих трансляцій, бо там є такі моменти, де треба, щоб люди бачили. Як казав Сократ, заговори, щоб я тебе побачив. І тому почали, якщо була цікава вистава, запрошували людей до нас. Ніна Новоселицька дуже багато для цього, зокрема, зробила, теж світла її пам'ять. Запрошували акторів до нас в студію, і вони тут відтворювали те, що відтворювали на сцені. Тільки оце там ходіння, сидіння, рипіння, мовчання. Це все вирізалося, його нічого не було. І потім ми пішли далі. Колеги почали створювати, так подавати виставу, де були відсутні оці ремарки. Заходить, стає біля вікна. Тобто будували так, щоб було і так зрозуміло, що заходить, що стає біля вікна. Потім пішли ще далі, робили інсценівки літературних творів. І зараз робимо, чому робили? І зараз робимо, і от театр робимо, і беремо фрагменти обов'язково з колишніх вистав розповідаємо. Ну, зараз от я роблю про Бучму. Я неймовірно вдячна радіо, що є кілька фрагментів з вистав за участю Бучми, друга Леся Курбаса. Тому оці речі безцінні, вони є в нашій фонотеці і, я думаю, більше ніде немає.
З появою Радіокультура як окремого каналу театральні вистави можна почути саме там. Більше того, українське радіо повернуло в ефір жанр оригінальної радіоп'єси. Перші п'єси нового часу з'явилися на початку 2000-х і були підготовлені Іллею Хоменком та Володимиром Фоменком. Потім Радіокультура у межах акції «Відродимо забутий жанр» провело кілька відкритих конкурсів на найкращу радіопостановку, які продовжили традицію, закладену українським радіо ще у 30-х роках минулого століття.
Світлана Свиридко, завідувач редакції циклічних та спеціальних проєктів Радіокультура.
Запрошували усіх охочих написати радіодраму. Були певні вимоги і, відповідно, що надсилалися тексти, вони проходили через журі, визначалися переможці, і потім радіодрами фіналістів, переможців, вони були поставлені і відтворені у радіоефірі. Були премії, заохочувальні премії. Ось. Але люди могли спробувати і себе спробувати у цьому оригінальному жанрі, тому що це непроста задача. Тут багато має таких факторів зійтися і чинників, які при створенні радіодрами це невеликий драматичний твір, він має бути концентрованим, динамічним і з невеликою кількістю дійових осіб, щоб тримати увагу слухача і хто міг працювати голосом, бо це теж важливо для акторів. Вони зараз є у нашому фонді Українського радіо. Любов Голота була одним із фіналістів чи переможців. Та ж Наталя Коломієць, яка зараз працює, і тоді вона працювала, і завдяки цьому вона, власне, і на радіо потрапила, вона теж була одним із переможців конкурсу.
Наступний конкурс був проведений після створення суспільного мовлення, причому вже з міжнародними партнерами.
Ірина Славінська, виконавча продюсерка Радіо Культура.
2018 рік, коли тривав за участі британських рад і мистецького арсеналу конкурс радіодрама UA-UK, який Радіокультура робила разом з названими інституціями. І тоді було обрано 5 фіналістів, і поміж них був один переможець, і з усіх 5 запропонованих текстів було створено радіодраму, яка вся прозвучала в нас в ефірі. І ми регулярно її вигулюємо в ефірах одразу такою лінійкою, як ми між собою це називаємо, для знайомства з сучасною драмою. Там цікаві автори, хороші, популярні драматурги, є що послухати. Крім того, крім пошуків драматургів зовнішніх, які вміють або хочуть спробувати написати радіодраму, ми насправді в нашій головній редакції літературних передач радіотеатру вже маємо свою команду, яка вміє самостійно виготовляти такі формати. І, наприклад, і Наталя Коломієць, і Світлана Свиридко, наші такі чільні виробниці радіолітературних, радіодраматичних форматів, вміють створювати, наприклад, радіодрами, базовані на українській класиці. Тобто великий за обсягом твір, який можна дуже довго читати, але можна менш довго почути в годинній радіодрамі, створеній за мотивами цього твору. І це надзвичайно цікаво.
Щоб уявити, як звучить сучасна українська радіодрама, пропонуємо послухати уривок із постановки «Голос», яка перемогла 2018 року у конкурсі UA-UK. До речі, ця радіовистава також випередила свій час, адже у ній порушуються проблеми прихованих загроз, які несе розвиток штучного інтелекту. У 2018-му це ще не було у всіх на слуху.
Я вивчив твої профілі в соцмережах і виявив, що це ваша з Богданом особлива пісня. Аналіз ситуації показав, що у вас із ним заплановане побачення.
Який ти милий, Фаусте.
Прошу, Маргарито.
Я не... Я... <laughs> Офігіти можна, ти ще й жартуєш?
А от і Мефістофель.
Ні, Мефістофель якось дрібно.
Ну добре, Бог, творець.
Бог, 100-й level.
Бодю, ти крутий.
О, ви вже познайомились.
Він читав Фауста.
Він вивів пляму на моїх улюблених джинсах і вибрав це вино.
З інформації у соцмережах я дізнався, що Марта любить Шираз.
А я все чекаю, коли спитаєш, чому ти Фауст?
Я знаю, це була твоя ідея. В усіх соцмережах ти під ніком Марго.
Так от, Марто, пам'ятаєш, я казав тобі, що увесь наш відділ переводять на контрактову? У мене буде власний кабінет.
<laughs> Вітаю, котику. Будьмо.
За вічність п'ю. Вона тебе відкрила, кохана, спи. За спомені гаї, за ще не квітлі квіти твого тіла, за таємничі лінії твої.
Фаусте, заткнись.
Жанр радіодрами і зараз популярний у всьому світі. Щоправда, виготовляти такий складний продукт можуть собі дозволити лише великі, потужні мовники, здебільшого суспільні. В Україні серед мережевих мовників радіодрами створює лише Радіокультура.
Ірина Славінська, виконавча продюсерка Радіокультура.
Оця експертиза роботи з радіодраматургією, вона на радіокультура унікальна, і більше ніхто цього не вміє робити. І ми в цьому переконуємося, оскільки останні років 4 регулярно моїх колег з Радіокультура запрошують на воркшопи для драматургів. Наприклад, Національна спілка театральних діячів України, і не тільки вона, також окремі театри подекуди роблять такі школи, запрошуючи початківців, які мріють писати драму, повчитися це робити, або спробувати якусь колективну творчість, або просто початківців, дебютантів дотягнути до якогось рівня, коли вони могли би створити п'єсу, яка могла би якийсь із театрів зацікавити. І от останні декілька років регулярно на ці воркшопи, які декілька днів можуть тривати, запрошують моїх колег для того, щоб провести воркшоп саме про роботу з радіодраматургією, тому що сьогодні драматурги зрозуміли, що це теж може бути одна зі стежинок творчості. Можливо, ніхто з них не мріє про кар'єру саме радіодраматурга, це природно. Але уявити собі, що написана п'єса могла би існувати і в аудіоформаті, це вже сьогодні не дивує молодих людей, які мріють саме про драму як свою професію.
З розвитком подкастингових платформ радіодрама знайшла нову аудиторію і спіймала нову хвилю популярності. Так у сучасному диджитальному світі розвивається жанр, який з'явився майже століття тому завдяки появі радіомовлення. Над програмою працювали Тетяна Матичак, Вікторія Будан, Олена Бадюк, Оксана Петрова, Оксана Шевчук, Олена Браїлова і Юрій Табаченко.
Життя в ефірі. Проєкт до сторіччя Українського радіо.
Програму створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю суспільного мовника і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.